І до мене приїхав легендарний міні-принтер. Зараз буде розпаковочка. Знімаємо. І вау! У нас наклеїчки такі в комплекті. Ось сам принтер. Фломастери до нього, щоб розмальовувати. Порваний. Ось.
А що це? Це від кого?
І чотири таких рулони. Ой, три звичайних і один клейкий. Це все. Зараз буде тут розпаковочка. Чоп. Отака зарядочка. Потім сам міні-принтер. У мене він рожевий.
Клас.
Ось такий принтер.
Класно.
Та. О. Ось. А, і тут ще зразу виходить чотири таких штуки.
Вау. Я теж хочу такий.
І це все. Всім пока.